Друзі, ось так виглядає наш будинок. Дивіться, який він великий, тут 30 поверхів. І зараз я вам покажу, тут ще є територія. Дивіться, друзі, в цьому будинку є ось такий басейн. Зараз закритий, дивіться, великий басейн. Тут я вам швиденько покажу, тут є ще критий, теплий термальний басейн, можна купатися просто круглий рік. І також маємо, дивіться, дитячу площадку, тенісні корти і ще ось там футбольну площадку. До цього всього ми маємо ось таку ще величезну територію, і тут є, скажімо, перший вхід до центру, тобто два входи в під'їзд і другий вхід до моря. Дуже і дуже гарний комплекс. Друзі, ми все ще в Benidorm, і у нас на огляді квартира 210 тисяч євро, 70 квадратів. Тут зараз ми побачимо, як тут все виглядає. Тут нова будова, тобто це 2010 рік. Для Benidorm це досить-досить гарно. Дивіться, тут у нас ось така величезна вітальня. Бачите, тут ремонт роблять, красять все досить непогано. І маємо величезну терасу, ну просто величезну бомбезну терасу, яка зараз заставлена, але подивіться вигляд на море. Це просто щось. Вигляд просто топовий. Рухаємося далі. Тут у нас вхідна зона, як ми бачимо, гарні двері, все. Тут в нас кухня, на кухні теж гарні двері. Подивіться по гарнітуру. Тобто гарнітур досить таки ще пристойний, як на мене. Тут фарбують, бачите, все буде нове, гарненьке. Тут в нас господарчий блок досить таки акуратний і там вигляд на море. Рухаємося далі. Тут в нас в ванні теж по ремонту немає жодних проблем. Тобто досить гарно виглядає. Бачите, такий акуратний умивальник, зеркало, маємо ванну. Досить хороша ванна, двері. Тобто все пристойно. І тут ще одна спальня. Ось так це виглядає. Маємо гарне вікно, хочу замітити. Ну і вид, просто насолоджуватися видом в цій квартирі. Це супер. Друзі, це ми вийшли зараз у під'їзд. Подивіться, маємо три ліфта, і ви можете побачити, як будинок в якому стані виглядає. Це для Benidorm дуже хороший рік, тобто 10-й рік будівництва, дуже гарна квартира. Друзі, ось в цьому будинку теж такий гараж. Бачите, в нас є місце, в нас є трастеро, кладова, і я хочу показати просто в якому стані. Тобто все досить таки гарно. Нагадую, будівництво 2010 року. Дуже цікава квартира.